От Путіна було, от хотів би звернути увагу, достатньо близьке коло його друзів-бізнесменів, бо потім сам, по суті, він бізнесмен. Крім того, що він там,
А все рассказывают, КГБшник, КГБшник. Или это два в одном?
ну, бізнес, бізнес, бізнесмени, це, це я маю на увазі в лапках. Бізнесмени заробляють гроші, а не просто роблять бюджет держави, да, своїм бізнесом. Це зовсім різні речі. Я в цьому сенсі говорю, що бізнесмен, тобто для нього це дуже важливо, бо ні для кого не секрет, коли в свій час його призначали директором Ф С Б, він дуже хотів бути главою «Газпрому». От, його в свій час Чубайс спас і забрав з Петербургу, про це теж мало хто знає, бо проти нього були порушені кримінальні справи, як проти пана Гризлова. От, а його спас Чубайс і зробив тоді заступником керуючого управліннями справами президента Єльцина Бородіна.
Это интересно.
Чому Чубайс досі часу на плаву? Ж бачите, що б він навіть не говорив, він завжди на плаву, так? Потім закрили ті справи, потім він Гризлова, коли в нього вийшло, зробив зразу міністром внутрішніх справ, і коли всі ці справи потім зникли, коли вони розгромили цей е, рубоп, так, от російський, для того, щоб от ніхто нічого ніяк не підкупався. Там були, були епізоди, були епізоди. Свій час Собчак чому був виїхав в Париж, всі ж це, напевне, пам'ятають. Це ж тому, що от були серйозні проблеми. І в цьому сенсі от заробляння таке бізнесом, так, воно е, пов'язано ще й з тим, що е, Путін, напевне, вийшов на рівень, я би так сказав, е, такого масштабу, що от, е, що його, то значить, вірніше, що все, то його. Бо чому, кажу, це персонально для Путіна дуже важливо, бо, на жаль, більшість росіян, там, не знаю, насправді, яка цифра, там називають вісімдесят три — вісімдесят чотири відсотки, дехто каже, що це певний фейк, що там трохи накручують, але більшість росіян уособлюють зараз Росію з Путіним.
Ну, есть такое дело, конечно.
От. І я чому я говорю, що зараз, от, умовно кажучи, особисті е, якісь інтереси Путіна, це вважаються особистими інтересами Росії, це інтереси Росії. І це є дуже для нас серйозна проблема, бо з точки зору інтересів Росії, ну, безумовно, цю війну не треба було розв'язувати. Безумовно, не треба було анексувати Крим. Тобто багато, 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 багато речей. Але ж Путін каже, як бізнесмен, який захоплює щось, який робить щось в незаконний спосіб, так, він це вирі... цю, скажімо, е, традицію дев'яностих років, так, от, типу ведення бізнесу специфічне, я сказав, воно було всюди на, на теренах Радянського Союзу, він вивів на рівень міжнародної політики. І коли ми називаємо політичний безпреділ Путіна, це ж той бандитський безпреділ, який колись робилися, в тому числі колишніми працівниками ка де бе. Вони ж займалися і кришували тих всіх і бандитів, так, вони ж були за лаштунками того, і багато бізнес-імперій, які створились, насправді за лаштунками були співробітники ка де бе колишні, які це створили. Бачите, зараз вони прийшли до влади в Росії, і ми розуміємо, що все буде розвиватися не з точки зору там якогось права чи правил, і чому зараз всі в шоці, особливо там недавно ще було, як коли людина каже одне вічі, да, там канцлеру Німеччини чи президенту Франції, от, а зробить зовсім інше, для них це ніяк не доходило, бо вони захотіли от взяти психотип людини, як вона виростала, як вона рухалася, як це все насправді далі може відбуватися. Все буде відбуватися, з моєї точки зору, непередбачувано.